Здійснюючи цікаві екскурсії, туристичні мандрівки на електровелосипеді, треба завжди дбати про безпеку і надійність цього зручного електротранспорту. Але перед тим, як поділитися нашим практичним досвідом про дотримання надійності і безпеки електровелосипеда, відзначимо, що в наших сюжетах про електротранспорт ми нікому і нічого не нав'язуємо. Ми розповідаємо про свою практику використання електровелосипедів і будемо раді, якщо наш досвід стане корисним іншим. Зрештою, кожен сам вирішує, як йому діяти в тому чи іншому випадку. Отже, розглянемо основні складові надійності та безпеки електровелосипедів. Перше. Підсилювачі дропаутів. Сьогодні багато електровелосипедів виготовляються на основі звичайних дорожніх, шосейних, гоночних та інших різновидів велосипедів. У них у всіх передня вилка не розрахована на велику обертаючу силу мотор колеса. Ось чому на вилку прикріплюють підсилювачі дропаутів. Звісно, можна ризикнути і не ставити такий підсилювач, і електровелосипед буде нормально їздити. Але так звана втома металу від великого навантаження з часом може призвести ось до подібних руйнувань дропаутів. Тому для надійності вилки і безпеки поїздки на електровелосипеді краще підсилювачі дропаутів встановити. На наших велосипедах «Салют» підсилювачі ось такі, універсальні. Вони підходять до всіх вилок. Встановлені вони по обидві боки вилки, тому що пази дропаутів салютів були розширені з 8 мм до 10. На сучасних моделях велосипедів дропаути для осі переднього колеса мають паз, як правило, діаметром 10 мм. Тому тут достатньо і одного підсилювача. Кріплення для задніх коліс у велосипедів має більшу міцність, оскільки і розраховане на ведуче заднє колесо. Але якщо є сумніви в міцності та надійності цього кріплення, то не завадить підсилювач дропаута і для заднього мотор-колеса. Тим більше треба враховувати, що електрична потужність електродвигуна і його обертаючий момент заднього мотор-колеса майже завжди більше, ніж переднього. Друге. Потовщені спиці.
На спиці мотор-колеса також діють підвищені навантаження у порівнянні із звичайним велосипедом. Тому на електровелосипеди двигуни монтують в обід колеса із потовщеними спицями. Як правило, мотор колеса потужністю від 250 до 1000 Вт кріпляться спицями розміром 12 чи 11 G або діаметром від 2,6 до 2,9 мм. Звичайні ж велосипеди мають, як правило, спиці меншого діаметру від 1,8 до 2 мм. Наші салюти, як добре видно, мають спиці на мотор-колесах потовщені. Це важливий елемент безпеки, і треба звертати на це увагу при придбанні електровелосипедів та мотор-колес. Є просте правило для електровелосипеда. Спиці мотор-колеса мають бути на два розміри більше, ніж звичайні спиці для аналогічних моделей велосипеда. Є і таблиця розмірів і діаметрів спиць. Третє. Контролер. У кожному електровелосипеді електричний струм від акумуляторної батареї до двигуна, кнопки чи ручки газу, ручки тормозу та інших складових керується електронним блоком – контролером. Він, як правило, міститься в металевому корпусі невеликого розміру. При експлуатації електровелосипеда крізь контролер проходить вельми великий електрострум, який нагріває цей прилад. Тому для ефективного охолодження контролера його краще закріплювати на відкритому місці для набігаючого охолоджувального повітря. У нас контролер закріплено під сідлом. Тут він і охолоджується добре, і надійно захищений від опадів сідлом велосипеда. Ховати ж контролер в закриті коробки чи чохли, наприклад, в сумці для інструментів, це наражати контролер на ризик перегріву, що може його вивести з ладу. Четверте. Кріплення батареї. Головний елемент безпеки експлуатації електровелосипеда – це надійне кріплення акумуляторної батареї. Існує велика різновидність батарей, які кріпляться або ж до рами, або до багажника. До багатьох батарей додані кріплення, які можна пригвинтити до рами замість кріплення для пляшки. На рамах багатьох сучасних велосипедів вже є отвори з різьбою під гвинти. Але, враховуючи чималу вагу батареї, не завадить підстрахувати такі кріплення гвинтами до рами хоча б одним хомутом посередині. Наші салюти різьбових отворів на рамах не мають, тому контейнери батарей кріпляться до рами двома хомутами.
П'яте. Висота сідла. На звичайних велосипедах висота сідла регулюється таким чином, щоб незігнута нога велосипедиста спиралась п'ятою на педаль в її нижньому положенні. На електровелосипеді ситуація трохи інакша. Педалі використовуються нечасто і з невеликими зусиллями, коли допомагаємо двигуну на підйомах чи поганих дорогах. Тому сідло можна встановити нижче, щоб при зупинці електровелосипеда можна буде спокійно спертися хоча б однією ногою на землю. Це завжди надійніше і безпечніше при зупинках і маневруванні на малій швидкості. Адже електровелосипед деяким чином подібний до скутерів і мотоциклів. Шосте. Правила дорожнього руху. Не зайвим буде нагадати про необхідність знати правила дорожнього руху, хоча б основні їх положення: проїзд перехрестя, що означають дорожні знаки, правила поворотів, обгонів і так далі. Бажаємо вам приємних та безпечних електровелосипедних поїздок.